Чотири з половиною мільйони португальців, а в самій Португалії живе десь до десяти мільйонів, проживають поза країною. Вони все кажуть, що третя частина їхніх людей є поза країною. І вони виїхали, ну, тепер в часі, назвімо, повоєнному, вони аж до вісімдесятих років виїжджали. І вони весь час, так як і ми, бідкалися, ну виїхали люди, сім'ї, то, то, і не знали, що з тим робити. Аж в кінці комусь вийшла така думка. А може те, що люди виїхали, може це мало би стати багатством для, для людей? І вони почали, церква і держава, іншу політику. У нас трошки складно в Україні, бо держава не розуміє цього. Але вони почали таку політику. Якщо люди туди виїхали, ми, як держава і церква, будемо допомагати, щоб вони якомога менше втратили. Виїхав один, щоб вони були як сім'я, щоб легше їм було повернутися, щоб легше їм було відкрити в себе, наприклад, якийсь бізнес. І вони отримали таку річ. Якийсь португалець виїхав в Іспанію, в Пор-, у Францію чи в Швейцарію, і вони зробили, що якщо він в Украї-, в Португалії відкриває якийсь, ну, якусь, наприклад, там магазин, то вони його не податк-, оподатковують, і він відкриває магазин, його родичі працюють в його магазині, а він знову туди їде, заробляє гроші і пересилає в Португалію. Він себе весь час рахує португальцем, заробивши трошки, він бере родину туди, з родиною приїжджає сюди, він в будь-який момент може повернутися в Португалію, тому що в нього там є бізнес, йому там найкраще, а тут він просто заробляє, бо вдома ще немає що заробити. І подібно церква так почала ставитись, почала дивитись на міграцію як на позитивний якийсь момент, або, ну, принаймні не негативний. І на нинішній день вже наші люди виїжджають в Португалію. А мені говорили, що до вісімдесятих років, здається, шістдесят відсотків португальців не вміли читати. Така бідна країна була. Нині ми, наша греко-католицька церква, маємо таку думку. Вже років десять ми говоримо про негатив міграції. Але в Європі на даний час є тридцять чотири мільйони мігрантів. тридцять чотири мільйони в Європі. Народ зараз мігрує, не хоче сидіти вдома. З позитивних, негативних причин люди мігрують. І ми тепер пробуємо новий підхід, якби наша церква надати. Найперше в нашій церкві, а потім теж і на державу нашу. Чому весь час тільки говорити, що це зле-зле? Може ми, найперше як церква, мали би помагати тим, що там, і тим, що тут, настільки би вони якомога менше втрачали, а більше здобували, і відповідно штовхати державу, бо держава більше може допомогти через закони, через опіку і так далі. І тому ми зараз зробили такий крок, наша церква.
Щоби в усіх країнах, містах і, ви, і, і більших, можливо, селах, де є українець греко-католик, якщо їх там ну, вісім чоловік, вони звертаються до нас, до, тут, до Києва, до Патріаршої курії, і ми готові надати їм духовну опіку. Може, це буде священник, який раз в місяць буде приїжджати. Може, ну, не рідше, як раз в місяць. Може, буде доїжджати. Як буде більше людей, краще організовано, може він буде мати два, два, дві громади, три, п'ять. Але ми готові, ми хочемо надати кожній українській нашому віруючому, надати йому духовну опіку. Це перше. Друге, ми хочемо, щоби не тільки відслужити, це останні, з наших останніх зустрічей з Блаженнішим, він каже, не біймося, щоби наша церква, якщо держава не робить, робила певні речі такі, які держава мала б робити. Щоби при церквах не тільки була духовна ділянка, котра дуже важлива, пояснення, що таке щастя, що таке життя і так далі, але також і допомагати людям і соціально, і, і в інших планах. Раз держава не робить. Оце те, що ми пробуємо робити там. І я вам хочу сказати, недавно відкрилася громада в Сінгапурі, греко-католицька українська громада. Тримаємо тепер зв'язок з українцями в Японії, греко-католиками. В трьох країнах Африки наші люди є. Ми хочемо дати їм опіку, би, би вони не втратилися. Тому що ми розуміємо, якщо вони там здобудуть духовно, щось усвідомлять, скільки наших людей, наприклад, в Італії, Іспанії, в Португалії, в інших країнах духовно прозріло? Багато людей. Тобто ми не хочемо вже бідкати стільки, бо ну, міграцію не зупиниш. Така ситуація в нашій державі, що не зупиниш дуже, бо ну, як, як важко щось робити, як то, то на корупції. Я не схвалюю це, але ну, тяжка ситуація є. Тепер тут що ми можемо робити як церква і що робимо? Ми хочемо тримати зв'язок з мігрантами, їхніми родинами. І як церква молитися, не судити тих людей. Ну, неправильно це є говорити, що там, знаєте, є позитиви міграції і негативи. Ми не хочемо говорити, що все позитивне чи все негативне. Ми хочемо говорити, що є негативи і багато, але те, що ми робимо, можемо зробити позитивне, робимо. І з таких позитивів це, я би назвав, проба тих наших зустрічей, це капля в морі, але це проба. Це також ми хотіли би, щоби при наших парохіях, принаймні більших, були такі порадні, щоби спільноти з тих колишніх мігрантів чи їхні родини були такі спільноти при церквах. Ми навіть хочемо, щоби старатись, щоби при церквах були приміщення, де би ті люди могли зустрічатися, щоби ми їх не втратили. Також ми В Україні стараємось впливати на наш уряд, президента, уряд, бо це неправильно є сказати, ну, то, то вже нема контакту, значить нема. Ні, наша справа говорити і говорити вголос. І тому, ну, посилаються листи, ну, наскільки ми можемо робити, мені здається, щось робиться. Але, звісно, треба більше, але нам треба сили, нам треба людей. Би ви писали в газети, хто ви, що є. Би от те, що читав е, Максим у газеті, що там Італія, піца і я, щоби ми дали адекватну відповідь, що, так, що дало мені перебування за кордоном і так далі, що це не тільки фотографії і море, і, і так далі. Реалії давати, і яке, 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 яка можливість виходу з того становища. І тому нам важливо тримати зв'язок, щоби вас також почути. Дякую всім за увагу.